Ось маємо результат весняного щеплення. В цьому відео буде повний огляд, як я робив, яким способом на стару деревину, ось скелетні гілки. Сьогодні у нас 11 травня, маємо отакий результат 2025 року. Кому цікаво, дивіться відео. Відео все показував спочатку до кінця. Все дуже просто, з гарним результатом. Всім привіт! На прикладі цього дерева покажу, як можна перещепити сорт, який вам, наприклад, не подобається. Звісно, можна спиляти, убрати дерево, посадити інше дерево, але це все дуже довго, це все наш час. Наприклад, на цьому прикладі я вам покажу, що через 2 роки в нас вже будуть гілки скелетні з плодовою брунькою, які вже будуть плодоносити. А якщо ми посадимо дерево нове, ну, це треба чекати 3-4 роки, якщо це середньоросла підщепа, а то й 5-6 років. А так, можна сказати, в цьому році прививаємо весною, на слідуючий рік вже можуть бути заложені бруньки, ми можемо вже побачити сигнальний врожай. Думаю, це відео буде цікаво тим, хто ніколи в житті не робив щеплення весною. Я вам покажу, як це дуже просто. Не перемикайтесь. Так, дивимось, що ми можемо тут зробити. Ми можемо перещепити гілку ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на 7 різних сортів. Так само ми можемо зробити дерево одного сорту. Це вже по бажанню. Зараз вам покажу, як це робиться. Все дуже просто. Так, по-перше, треба відступити десь по 15 см на кожній гільці і спиляти їх. Так, спиляли ми гілки скелетні. Зараз будемо робити сюди прививки нових сортів. Треба взяти гострий ніж, обов'язково його підвести, щоб він голив волосся. Бо якщо він буде рвати, діло не буде. Так, а ну. Зараз подивимося. Так, можна голитися. Норма. Так, поїхали працювати. Так, що нам треба зробити? Після того, як ми спиляли, треба зачистити від рваної тканини, щоб воно було дуже гладенько зрізане.
Щоб не було пом'ятої кори і рваних ран, бо вони погано загоюються. Так, вже кора дуже гарно відділяється. Зараз вам покажу. Так, зачистили. Ось в нас є живець нового сорту. Тоненький, десь приблизно 3,5 мм в діаметрі. Що ми робимо? Продольний косий зріз. Не вийшов, не получився. Ось приблизно ось такий. Живець тоненький, то дуже не зріжеш. Так, трошки обираємо ось отак кори. Тепер робимо ось такий заріз і трохи питаємось отак відділити кору. Вона відділяється дуже гарно, гляньте. Оце коли отак от відділяється кора, бачите? Як на відео. Оце вже треба робити щеплення. Сокруг гарний, вона дуже волога. Тепер всовуємо ось отак. Обрізаємо десь на одну бруньку. Так, і ще раз. Сюди ж. Так, о, оце гарно вийшло. Ось отакий. Чим більше зріз, тим більше воно буде обростати і гарно приживатися буде. Так. Так само роблю тут. Відділяю кору. Видно вам, не видно, напевно, не видно. Так, і вставляємо. Ось отак. Ось, як бачите, щоб тут не було. Тобто вставляємо не отак, ось, а ось повністю отак. Бо буває, питають, як, що. Ось отак. Стовбур такий грубий. Краще використовувати ізоленту. Краще використовувати, якщо такі грубі гілки, ізоленту. Ось, потім перевертаємо липкою стороною. Ось отак. Потім що я роблю? Дивіться. Раз. Це вже плівка йде. Два. Три. Так.
Так. Ось і все. Ізоленту беріть, щоб вона була еластична. Так, теж обрізаємо на одну бруньку. Це одна прививка готова. Замазуємо варом кінчики. Поїхали далі. Зараз підпишемо, що за сорт, і будемо робити далі. Так. Так само беремо, зачищаємо зрізану деревину. Так. Ось у нас є живець, більш товстий. Так само робимо продольний зріз. Ось отак. Цей метод називається щеплення під кору. Так. Давайте ось отут. Бо якщо ми зробимо ось отак, то коли буде врожай, може ось так відчахнути. Краще ось отак ліпити, на мою думку. Так, кора відділяється дуже добре. Дивіться як. Так. Ось, засунули один, зараз інший. Так. Так само. Так. Так. І сюди. Так, оце час, коли треба робити щеплення. Кора відділяється просто суперово.
Ось так. Так, тепер беремо, заматуємо краще ізолентою. Ось, щоб липка сторона була зверху, бо потім, коли будете знімати, обриваєте з корою. Отак втягуємо гарно. Так. Ось отак. Ось, друга готова.
Так, перещепили ми дерево, знадобилось нам 15 хвилин для того, щоб все це зробити. Перещепив на кожну гілку по 2 штуки, на одній гілці є 3 штучки одного сорту. На кожній гілці виходить по одному сорту. Взагалі 7 різних сортів. Ну а тепер через деякий час покажу, що з цього всього вийшло. Буде результат чи ні, побачимо далі. Не перемикайтесь. Багато хто питає, ось коли ми зробили щеплення і наша прививка квітує, що робити? Обов'язково треба побривати весь цвіт, щоб воно не тягнуло на себе. Так, ну дивимось. Раз, прижилося, квітує, квіт зараз повбираю. Ось таке під питанням, чому я робив дві? Бо бува одна норм, друга ні. Так, тут так само ось. Одна ні, друга пішла. Оце саме хуже. Теж ось вилазять квіточки, я думаю, що вона приживеться. Це щось таке дохленьке. Ось дуже гарно. Так. Ось теж. Теж квітує. Ось теж 3 штуки робив. Дуже-дуже гарно. Ну, коротше кажучи, результат задовільний. Не такий, як я очікував. Я очікував, що буде 100% результат, але Бувають і випади. Так, тут треба по-любому все оце гарненьке пообирати, щоб воно не тягнуло на себе свій квітки. Не залишайте ні в коєму разі. Не треба там дивитись яблучко одне в цьому році. Ні. Побачите в слідуючих роках. Саме головне, щоб воно прижилося. Коротше, все треба обломати. І все, що отут от дике, теж на яблуні, якщо ви прививаєте, обламуйте. Я вже два рази підходив, обломував. В принципі, маємо ось такий результат. Десь в вересні або в жовтні я покажу, які будуть гілки на цьому дереві. Так, сьогодні у нас 11 травня. Оце на цей час ось отак лопануло все. В принципі, все супер. Порозрізав я ось це, що кольорував, щоб воно не перетягувало пару днів тому. Так, ось наша прививка, яка була дуже погана. Вона, ну, зовсім була, як пам'ятаєте, ніяка. То вже почала рости і почала квітнути. Треба це все обирати. Ось отут, де квітнуло в той час, в той раз точніше, ось я не побачив, два штучки яблучка зав'язалось. Треба убрати. Побачимо вже в слідуючому році. Навіть в цьому році вже є яблука. <laughs> Так що прививка це дуже круто, дуже швидко, дуже класно, нічого складного немає. Супер. Якщо хочеться щось поміняти, якісь сорти на старе дерево, ось вам результат. Як бачите, стовбур ось товстий. Я не знаю, скільки цій яблуні років. Це нова ділянка. Я купив в цьому році і позрізав, бо я не знаю, що це за сорти, мені не цікаво. І ось поперепрививав отакі ось яблуні. Ось одна яблуня, ось інша. Ось отак. Ось одна прививка ось не прижилась, бачите? Ось. А одна прижилась нормально. Тут теж ось отак. Ось ще яблуні тут були. Ось ще. Ну тут щось поганенько ось. Що це бребурн мема, щось погано. Я думаю, що одна буде, а то слабе. Коротше, ось отак. І ось яблунька ще одна. Так що можна перепрививати на різні сорти. Ось. В принципі, результат нормальний. Тільки чомусь вони в цьому році дуже пізно стартанули. Одя, іди до мене. Бігом. Пішли.
Так що, друзі, такі справи. Пробуйте, кому цікаво, перещеплюйте свої дерева, які вам не подобаються, новими перспективними сортами. Все буде добре. Так, всім гарного дня, до побачення.